Привіт! Знову хочу поділитися писанням з Біблії. Це є перше послання апостола Івана, е, тимчасове і вічне. Це є з п'ятнадцятого по сімнадцятий вірш включно. Не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хто любить світ, тому немає любові Отця. Адже все, що в світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість. Це не від Отця, а від світу. Проминає і світ, і його пожадання, а той, хто виконує Божу волю, залишається вічно. Тобто, що говорить нам це? Те, що ми не любили те, що у світі, це є гроші, це є е- блуд, це є лукавство, і що нам треба робити, це реально шукати Бога, тому що Бог дає можливість спасти свою душу. І це нам говорить Біблія, і ми бачимо, що зараз у світі твориться, ми бачимо, що зараз за гроші готові душу свою продати і все, що не хочеш.